Отже, існує три типи багатства – старе багатство, нове багатство та Нідерланди. Можна стверджувати, що голландці були першими, хто прийняв сучасні економічні структури. Вони були першими, хто фінансував підприємства, займався міжнародною торгівлею. Це економіка, яка, очевидно, навчилася як з успіхів, так і з невдач. Лише кілька країн, серед них С Ш А, Сінгапур, Норвегія та Швейцарія, перевершили її як одну з найбільш продуктивних країн світу на душу населення сьогодні. Голландці тепер насолоджуються життям завдяки своїй працелюбності. Її людський розвиток є одним з найвищих у світі, країна кладе на перше місце життєві стандарти над чистою економічною ефективністю, і це працює. Завдяки культурі та набору регуляцій, які ставлять загальну якість життя вище за кінцеві показники, країна має найвищий відсоток працівників неповного робочого дня серед країн О Е С Р. Країна також володіє великою кількістю природних ресурсів, включаючи до двадцяти п'яти відсотків природного газу в Є С, який вона вирішила не видобувати через низку екологічних проблем, спричинених цією галуззю. Нація навчилася важким шляхом, що не слід надмірно покладатися на жодну одну індустрію. Тим не менш, лише справді унікальна економіка могла прийняти рішення відмовитися від сотень мільярдів доларів у доходах, які ці ресурси могли б принести нації в той час, коли решта Європи гостро потребує енергії. Які фактори сприяли теперішньому стану розвитку Нідерландів? Що робить її настільки відмінною від інших заможних економік у всіх відношеннях? Нарешті, чи повинні інші значні економіки дотримуватись голландської моделі? Хоча Нідерланди були першою економікою, яка зробила багато речей, іноді забувають, що вона була однією з перших країн у світі, яка дійсно отримала вигоду від кваліфікованої міграції. Після проголошення незалежності вона стала притулком для протестантських торговців, які втікали від французьких переслідувань. Ця група сприяла розвитку торгівлі в тій сфері, в якій голландська економіка домінує вже поколіннями. Нідерланди були найбільшою торговельною імперією світу до сімнадцятого століття, а їхня торгова верства, яка, справедливості ради, часто складалася з тих самих людей. Держава першою впровадила шокуючі сучасні інститути, такі як фондові біржі, які дозволили громадянам інвестувати в прибуткові сектори нації та отримувати вигоду з їхнього успіху. Крім того, що це заохочувало людей розвиватися у власному бізнесі та дозволяло їм підвищувати свої посади, це також забезпечувало фінансування для набагато більших операцій, найбільш помітно у голландської Ост-Індійської та Західноіндійської компаній, які експлуатували тисячі кораблів. За словами Тіма Бланнінга, одного з провідних світових фахівців з європейської економічної історії, найбільша місткість голландського торгового флоту становила п'ятсот шістдесят вісім тисяч тонн, або приблизно половину усієї вантажопідйомності в Європі в той час.
Багато людей вважають, що голландська Вест-Індська компанія, а особливо голландська Східноіндська компанія, були найціннішими підприємствами в історії, перевершуючи навіть сучасні гіганти, такі як Apple та Microsoft. Як особистий коментар, я ненавиджу це твердження. Хоча Ост-Індська компанія була, можливо, першою транснаціональною корпорацією і надзвичайно потужною для свого часу, її багатство було похибкою в порівнянні з сучасним світом. Існує тисячі величезних контейнеровозів у нинішньому торговому морському флоті, а об'єднана ємність усіх суден в нідерландському флоті відповідала би приблизно трьом з них. Хоча сумнівні оцінки з урахуванням інфляції часто використовуються для генерації вартості в сім трильйонів доларів у сучасній валюті, світова економіка в той час мала колективний В В П близько шістсот мільярдів доларів, знову ж таки, враховуючи зміну купівельної спроможності з часом. Після того, як країна була окупована Францією в дев'ятнадцятому столітті, королівство змінило назву на Королівство Нідерландів, яке включало Кюрасао, Арубу, Сен-Мартен та Бельгію, поки через кілька років вони не оголосили про свою незалежність. На цей момент попередній вплив нації ледве відчувався. Вона не індустріалізувалася так швидко, як інші європейські держави, а Британська імперія значно випереджала її за обсягами зовнішньої торгівлі. Щоб погіршити ситуацію, понад половину дев'ятнадцятого століття Бельгія, сепаратистська держава, почала перевершувати її в індустріальній могутності. Однак, завдяки тому, що вони робили найкраще, нація змогла перевернути ситуацію та створити систему, що інтегрувала сучасні механічні технології з середовищем, сприятливим для приватного сектора. Щоб задовольнити енергетичні потреби швидко зростаючої Західної Європи, нація також виявила значні запаси природного газу після Другої світової війни. Природно, проте це була прихована перевага. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році Нідерланди виявили величезні запаси газу на півночі, що разом із близькістю до Європи та можливістю торгівлі цією енергією на міжнародному рівні зробило їх дуже конкурентоспроможним постачальником енергії. Підсумовуючи, економіка повинна отримувати вигоду від відкриття природних ресурсів, оскільки це забезпечує джерело доходу, яке може бути використане для покращення якості життя її населення. Проте це також може зробити компанії менш конкурентоспроможними на експортних ринках, збільшуючи вартість валюти економіки. Крім того, це знижує відносну вартість імпортних товарів, що сприяє тому, щоб споживачі витрачали більше грошей в інших місцях, ніж вдома, оскільки інвестори надають перевагу вкладати свої гроші в ризикову нову галузь з невизначеними прибутками, ніж у видобуток природних ресурсів, які мають набагато більш передбачувані прибутки. Одна домінуюча та надзвичайно прибуткова галузь, така як видобуток природних ресурсів, часто поглинає інвестиції в економіці.
Перш за все, економіка, яка надмірно залежить від однієї галузі, також є вкрай нестабільною, оскільки вона призведе до колапсу всієї економіки, якщо ця галузь зазнає труднощів. Одна з найкращих стратегій для боротьби з наслідками голландської хвороби полягає у тому, щоб обкладати податками короткострокові доходи галузі та використовувати ці кошти для фінансування довгострокових інвестицій в розширення інших галузей чи створення довгострокового фонду для поступового впровадження доходів в економіку. Нідерланди нарешті впровадили цю техніку, але її реалізація є набагато складнішою політично в менш розвинутій країні, де люди можуть насправді помітити суттєве покращення якості життя, використовуючи ці короткострокові доходи, щойно вони стали доступними. Завдяки широкій кількості високо оцінених підприємств, які користуються перевагами глобальної економіки, а не лише своїми власними секторами, країна знову стала основною економічною силою. Як популярний центр для транснаціональних корпорацій, що використовують її як базу в межах Європейського Союзу, країна продовжує бути дуже привітною для підприємств з усього світу. Країна була настільки ліберальною у своїх зусиллях залучити іноземні компанії, що іноді наражалася на труднощі через те, що почала функціонувати дещо як підатковий притулок всередині Є С. Однак Нідерланди нещодавно здобули репутацію відносно простого місця для ведення іноземного офісу, навіть поза межами податкових лазівок. Завдяки значним інвестиціям в освіту, країна може похвалитися великою кількістю висококваліфікованих професіоналів, дуже сильною юридичною системою та різноманітними місцевими розмовними мовами на додаток до голландської. Це може здаватися незначним, але це дозволяє іноземним компаніям, для яких англійська є основною мовою, працювати з одного центрального місця в багатьох основних європейських ринках. Оскільки це полегшує деякі операції, навіть європейська корпорація Airbus, яка має свої оперативні штаб-квартири у Франції, підтримує свою юридичну штаб-квартиру в Нідерландах. Сьогодні існують економіки, дружні до бізнесу, по всьому світу, а конкуренція за ці іноземні кошти є жорсткішою, ніж будь-коли через розширення світової торгівлі та фінансів. Однак здатність Нідерландів знайти баланс між дружнім до бізнесу кліматом та дивовижно рівноправним суспільством, яке надає своїм громадянам багато свобод, робить цю країну такою захоплюючою. Оскільки уряд прийняв законодавство, що дозволяє працівникам запитувати таку угоду у свого роботодавця без наслідків, Нідерланди вирізняються пропорцією людей, які працюють неповний робочий день у порівнянні з повним. Більшість звітів у Нідерландах показують, що більшість цих працівників роблять це, оскільки не бажають так сильно працювати, або хочуть більше часу для догляду за своїми сім'ями чи іншими зобов'язаннями.
Ця особливість нідерландської економіки вже давно привертає увагу економістів у всьому світі, оскільки може стати ключем до розв'язання багатьох найтерміновіших проблем, з якими ми стикаємося в наших власних економіках. Нідерланди мають високий рівень часткової зайнятості, переважно серед жінок, з метою залучення більшої кількості людей до роботи та заохочення створення сімей. Це призвело до вищого рівня участі в робочій силі, ніж у С Ш А, незважаючи на соціальну систему країни. Популярність часткової роботи також допомагає вирішувати проблеми старіння населення. Економіка Нідерландів все ще знаходиться нижче рівня заміщення нових народжень, що робить її хорошим об'єктом вивчення для аналізу автоматизації та штучного інтелекту. Голландська модель показала, що країна може бути висококонкурентною, не перевантажуючи своїх громадян. Багата інфраструктура Нідерландів, фінансова та інституційна інфраструктура та географічне положення роблять її ідеальною торговою нацією. Хоча копіювання голландської моделі в інших економіках може не бути успішним, Нідерланди використали свою удачу для побудови економіки, яка працює для своїх людей. З В В П, що перевищує один трильйон доларів, Нідерланди займають сімнадцяте місце у світі, поступаючись лише Індонезії. Нідерланди з населенням трохи менше вісімнадцяти мільйонів мають В В П на душу населення шістдесят три тисячі доларів, що робить їх однією з найбільш продуктивних країн у світі. Їхня стабільність і впевненість високі, що робить країну привабливою як бізнес-майданчик, туристичний центр та торговий вузол. Членство в Є С забезпечує певну безпеку та використання другої за поширеністю у світі валюти.